Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Маєте у своєму складі працівників, з якими було призупинено та відновлено трудові договори? Тоді дивіться відео до кінця, адже розповім, як на веб-порталі оцифрувати такі події. Адже відбувся черговий апгрейд, і на сьогодні ми можемо подати такі відомості до пенсійного фонду. Отже, перейдемо на веб-портал в його приватну частину і розглянемо, як зробити ці процеси. Зверну вашу увагу на те, чому важливий цей процес оцифрування, адже в майбутньому може виникнути ситуація, що людині доведеться докупити страховий стаж, і, відповідно, ось оці періоди, оцифровані по призупиненню трудових, трудового договору, можна буде докупити додатково страховий стаж. Отже, на веб-порталі Пенсійного фонду в приватній його частині ми переходимо до розділу блоку комунікації з П Ф У, відомості про трудові відносини робітника. Активуємо цей розділ, натискаємо кнопку «Продовжити» і у вікні, яке завантажилося, маємо внести, ідентифікувати ту фізичну особу нашого працівника, з яким відбулося поновлення трудових відносин. Отже, вносимо податковий номер, прізвище, ім'я по батькові. Попередньо маєте підготувати скан-копію наказів про призупинення та відновлення трудового договору. Натискаю «Продовжити». В нас відкрився додатковий блок «Записи про трудову діяльність», в якому через кнопку «Додати запис» маємо додати два записи. Один про призупинення, другий про відновлення трудових відносин. Отже, в В цьому діалоговому вікні нам потрібно внести спочатку порядковий номер місця трудових відносин. Розуміється, послідовність в числі трудови-, роботодавців для конкретної фізичної особи. Тобто, якщо ви як роботодавець, це є, наприклад, п'яте місце роботи для відповідної фізичної особи, то тоді вказуємо сюди цифру п'ять для прикладу. Далі вносимо назву юридичної особи роботодавця або фізичної особи підприємця, з яким на сьогодні фізична особа перебуває в трудових відносинах і відповідно від імені якої ми зараз знаходимося в кабінеті роботодавця і здійснюємо це оцифрування. Можна зазначити або скорочену, або повну назву. Дані про підприємство, якої внесено запис в паперову трудову книжку, це не обов'язкові реквізити, тому можна їх не вказувати. У графі «Тип події» обираємо місце роботи за основним місцем роботи. Відповідно, далі атрибут події. У нас є в доступі такий варіант, як призупинення дії трудового договору. Далі вказуємо дію такого призупинення, початок такої події. Відповідно, вказуємо так текст запису, наприклад, призупинено трудовий договір.
Далі знизу посилаємося на реквізити документу, яким відбулося таке призупинення. Вказуємо номер та дату розпорядчого документу та тиснемо «Зберегти». Робимо ще один такий запис щодо відновлення трудового договору. Проходимо усі ці всі дії, які ми щойно з вами виконали в частині внесення інформації. Тільки обираємо вже в реквізиті атрибут події відновлення дії трудового договору і відповідно вказуємо дату, з якої таке поновлення відбулося. Посилаємося на нормативний документ, розпорядчий по підприємству, яким було проведено цю подію. Тиснемо «Зберегти». Так, якщо є певні помилки, ось ви бачите, текст запису не зроблено, система підсвічує це все червоним кольором. Текст запису відновлено дію трудового договору. Колеги, якщо це відео корисне, поставте йому лайк обов'язково, щоб ще більше колег могли його побачити. Крім того, в нас є підсвічено порядковий номер трудових відносин. І знову ж таки, тут дублюємо ось цю цифру п'ять, яку я використала для прикладу. Звичайно, у вас може бути інші дані. Тиснемо «Зберегти», ми маємо на екрані два записи. Цього достатньо, щоб провести оцифрування. Залишається лише прикріпити скан копії документів. Зрозуміло, в нашому випадку це два документи: наказ на призупинення та наказ на відновлення. Зверніть увагу, що розмір документу може бути не більше одного мегабайта. Набираємо знизу трудова книжка або документи про стаж категорію та за місцем розташування таких скан-копій підтягуємо їх. Можна одразу виділити два документи для того, щоб підтягнути їх на веб-порталі. Відбувається відкривання цих документів на екрані для того, щоб ви їх переглянули. Якщо все вірно, ви підтягнули правильні документи, тиснемо «Продовжити». Відповідно, система показує, що такі документи наявні. Після цього активуємо кнопку «Підписати та відправити», що означає, спочатку виникає діалогове вікно з підтягуванням електронного цифрового підпису, ідентифікація підписанта і одразу надсилання цих даних до пенсійного фонду. Я не буду цього робити. Відправлені відомості, шлях їх та процедура розгляду відслідковується в блоці відомості про трудові відносини, в якому ви відслідкуєте, тиснемо на пошук, буде міститися інформація про надісланий Надіслані дані про трудові відносини. Так, з першого березня дані не були відправлені, покажу за більш ранній період, припустимо, з першого січня двадцять третього року. І ось у нас в списку інформація про інші види трудової діяльності, однак ви маєте відслідкувати, щоб статус змінився на виконано. Це означає, що пенсійний фонд опрацював таку інформацію. Поряд з тим є паралельний альтернативний варіант оцифрування, а це X M L-файл. Я покажу, як з цим працювати. Знову ж таки, у блоці переходимо до блоку відомості про трудові відносини робітника, переходимо до блоку того, який ми мали нещодавно в частині внесення інформації про застраховану особу, тобто ідентифікацію такої застрахованої особи. Розпочинається вона із порядкового податкового номеру, прізвища, ім'я по батькові. Тиснемо «Продовжити». Так, якщо певна інформація вами вказана невірно, буде зазначено особу не знайдено, або в тих випадках, якщо особа уже не перебуває з вами в трудових відносинах, або у останньому звітному періоді, в останньому об'єднаному звіті не були подані дані щодо сплати Є С В, якщо таке Є С В не було сплачено на користь цієї фізичної, за цю фізичну особу, не нараховано на фонд оплати праці. Тоді взаємозв'язок, який встановлюється з пенсійним фондом через об'єднаний звіт між роботодавцем, застрахованою особою та пенсійним фондом, не встановлю-, не встановлюється, розривається. Так, щоб опрацювати дані по X M L-файлу, нам потрібно його попередньо підготувати і за допомогою кнопки «Завантажити» рознести на веб-порталі. І в нас одразу, ви бачите, сформувалося два записи – призупинення та відновлення дії трудового договору. Колеги, щоб розібратися з X M L-файлами або іншою процедурою оцифрування трудових відносин, яка на сьогодні доступна як з теоретичною, так і практичною частиною, рекомендую вам підписатися на кадрову платформу, адже в нас є новий свіжий курс, який називається «Трудова книжка дві тисячі двадцять чотири. Швидкий перехід на електронну». Курс складається із двадцяти п'яти уроків, де лекторами є я, Ольга Хільчук, та Людмила Смердова, головний редактор Kadroland, де, е, підібрано, е, такі основні моменти, які потрібно зв-, знати зі сторони практичної точки зору на цю ситуацію, пов'язану з оцифруванням як паперової трудової книжки, так і інших видів трудової діяльності. Ви бачите на екрані перелік уроків, в яких є теж практична частина, на якій я розповідаю, як працювати з X M L файлом, щойно ви побачили на екрані, як швидко інформація з нього розноситься на веб-портал, і не потрібно самостійно набирати цю інформацію із клавіатури, а також інші практичні моменти роботи на веб-порталі Пенсійного фонду. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте лайк та поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube-канал номер один KadroLand. Якщо ще не підписані, на нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову відеоплатформу, де виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних онлайн-консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні в роботі калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще більш зручним, адже платформа оновилася. Спробуйте новий, швидкий і зручний пошук на сайті, розділ новин і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін, а також не пропускати безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника під рукою, ставайте передплатником кадрової відеоплатформи номер один KadroLand. В описі до цього відео ви знайдете посилання. Залишайтеся з нами та будьте в курсі усіх кадрових змін. До нової зустрічі!